I praise in the valley, praise on the mountain. Yeah. I praise when I'm sure, and praise when I'm doubting. I praise when outnumbered, praise when surrounded. 'Cause praise is the water my enemies drowning. As long as I'm breathing, I've got a reason to praise the Lord. Oh, my soul, praise the Lord. Oh, my soul.
Денчик.
Денчик.
Та йди, не стісняйся.
Давай, йди сюди.
Ми тільки по інтеру будемо показувати.
Тебе вже зняли, давай.
Хлопці, вітаю.
Доброго дня.
Як вас звати, звідки ви?
Корман Марк із Києва. Ну, взагалі, я Бетмен.
Денис із Прилук.
Ага. Хлопці, скажіть вам, що ви очікуєте від цього фесту?
Багато знайомств та багато цікавого нового. Ось так от.
Ну, нові емоції, враження.
Добре. Представтесь, хто ви?
В этот мікрофон.
Сюди, сюди.
Сергій мене звати.
А що ви тут робите?
Я тільки що вийшов оттуда, йду туди.
Ні-ні-ні, взагалі на фесті, взагалі.
А, я.
Казали, що ви Дерік,
Дерік, це хто? <laughs> А, да, щось типу такого, да.
директор. Розкажіть, будь ласка, чи довго займала підготовка до цього фесту? І взагалі, що нам очікувати?
Ну, взагалі, ми з командою почали готуватися десь за 2 місяці. Мабуть, навіть трошки більше, да, оператор підказує 3. Очікувати, що на класно проведений час, на турніри з футболу, волейболу, тенісу, на духовну частину, якій ми також приділяємо дуже багато часу, семінари актуальні для нас, для молодих людей. Отак от.
Добре, дякуємо.
Дякую вам.
День. Будь ласка, скажіть, звідки ви?
Здорівка Васильків.
Ух ти, а це звідки? Яка це область?
Київська область.
Київська область. Добре. Скажіть, будь ласка, що ви очікуєте отримати тут на фестивалі?
Веселощі.
Веселощі.
Все, що тільки можна хорошого.
Все, що тільки можна хорошого.
Так.
Ну, їжа смачна. Як ви думаєте, буде тут їжа смачна?
Так.
Так, добре, що ще? Друзі, спілкування.
Да.
Добре, дякуємо, дякуємо. Як ви думаєте, що, на вашу думку, тут буде таке, знаєте, найяскравіше?
Емоції.
Емоції.
Да.
Дякую. Идем срывать репетицию. Ну, это шутка.
Пошли сюда. Добрый день. Добрый. Вы продюсер?
Я Никита.
Он Никита. Он Никита. Очень приятно.
А вас как зовут?
Богдан. Скажіть, будь ласка, що ви очікуєте від фесту?
Очікую супер прославлення, бо я в ньому.
Супер прославлення.
Багато нових знайомств.
Багато нових знайомств. Макс, я не буду дублювати, добре? А звідки ви, скажіть, будь ласка?
Я з церкви з Києва.
З церкви з Києва. Ну, тобто майже вдома, так? Так. Я зрозумів. Ви тільки за музику щось відповідаєте, чи ще щось чомусь приймаєте? Тільки музика, так. Скажіть, будь ласка, що це у вас за футболки? Звідки ви?
Звідки ми?
Славетного міста Балаклія.
Ми з України.
А, з України.
Наш
Україна.
Конкретніше.
А тепер повернулись так.
Славетне місто
Харківська область, так?
Ну так, повернулись.
Харківська область, да.
Будь ласка, крупним планом, будь ласка.
Це у нас був спортфест.
Скажіть, будь ласка, ви як відпочиваючі, чи ви в команді?
Команда.
Команда.
Відпочиваючий.
Відпочиваючий.
О, це прекрасно. Тоді питання до відпочиваючих. Зараз це буде. Скажіть, будь ласка, що ви очікуєте від цього фесту?
Що до нього питання?
Очікую.
Підождіть, підождіть.
Ну як відпочиваючий, я очікую добре відпочити, смачно поїсти, гарно поспати. Очікую, що мене не вжалить бджола вночі. <laughs> Очікую на це, що вона мене не вжалить, лише сяде і посидить. Очікую провести цікавий час з кимось знайомим, з кимось познайомитись, з новими людьми. Очікую, що цей захід взагалі він надасть більше сил фізичних, емоційних, духовних, щоб було зростання як у мене, так і у молоді, яка сюди приїхала із Балаклії, із других міст. Також я очікую палкого спорту. Так, щоб текло.
Praise when I feel it, and I praise when I don't. I praise 'cause I know you're still in control. 'Cause my praise is a weapon, it's more than a sound. More than a sound. Oh, my praise is the shout that brings Jericho down. As long as I'm breathing, I've got a reason to praise the Lord. Come on. Oh, my soul, praise the Lord. Oh, my soul. I won't be quiet. My God is alive.
So how could I keep it inside? I call praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord. Come on, let me see that dance. Put a dance on it tonight. If you're grateful, come on. Hey, hey. I praise 'cause you're sovereign. Praise 'cause you reign. Praise 'cause you rose and defeated the grave. I praise 'cause you're faithful. Praise 'cause you're true. Praise 'cause there's nobody greater than you. I praise 'cause you're sovereign. You praise 'cause you reign. Praise 'cause you rose and defeated the grave. I praise 'cause you're faithful. I praise 'cause you're true. Praise 'cause there's nobody greater than you. Praise the Lord, oh my soul. Come on, come on, come on. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. Yes, I will praise the Lord, oh my soul. I won't be quiet. My God is alive. Oh, how can I keep it inside? I won't be quiet. My God is alive. How can I keep it inside? I won't be quiet. My God is alive. How can I keep it inside? I'm gonna praise the Lord, oh my soul.